І так, сьогодні вирішили голубців зробити. Ось м'ясо жінка нарізала, зараз я накрутю ось на цій машинці. Ну що то, м'ясо, цибуля, там он рис вариться. Ну, коротше, розберемось, що далі будемо робити. Так, поїхали. М'ясо кидаємо. Де воно там? Так, і що нам на голубці? Дивіться. Фарш. Це я тільки що змолов. Рис. Ну, фаршу і рису, ну, майже так само, однаково. Ось капустина, треба її одварити, щоб вона чистилась хорошо.
Щоб побачили.
Да, і тоді скручувалась. Так, засмажка тут. Морква, цибуля, трохи томату. Ну і все, мабуть, да?
Ну, посолити, ну, фарш посолила і поперчила.
А, фарш посолили, поперчили, а рис просто такий, чи теж солити рис?
Ну, в соленій воді одварився.
А, в соленій воді одварився.
Ну, в якій? В підсоленій.
Підсолені. Ну, оце.
Ті ж солені.
А далі буде. Капуста зверху, листя, які підварились, треба знімати поступово. Бачите?
А тоді ж оце будемо зрізати ж то все.
Да, а то тоді ж оте товсту оту жилку треба вирізати буде.
Я там частину ж. Оце хай ще вариться.
Так, засмажка. Тут ще додала трохи Соусу томатного і сахарку.
соусу томатного.
Щоб воно таке смачніше було.
І туди трошки зажарки.
Ага, і трохи засмажки оцідив м'ясо.
Ну і рис буде ж.
Да, ну там рис буде ще, це понятно. Оце далі готуємо. Дивіться, змішали рис з фаршем. Рис трохи підварений, а м'ясо сире. Оце, ну, з нього далі вже будуть голубці крутитися. Так, це поки жінка з голубцями там вовтузиться, я суп сварю. Ось там суп 5 картоплин, Морквина, цибулинки половину. Так, а ось тут он вариться в мене м'ясо. Там таке бульйон з курки та свинини. А там грам таке, може 200 чи може 250. Ну, на таку каструльку головою хватить. А тоді там або рису кину, або, ну, коротше, ще навіть і не вирішив, що буде. Так, ну що, суп вариться у нас, вон м'ясо, картошка тут вариться, бачите, потихеньку. Зараз кидаю гречку.
Ти рішив з гречкою?
Ага.
Добре.
Вже хай буде з гречкою.
Да, добре буде.
Це таке. Так, гречка є. Лавровий листочок кинув. Перець я кидаю засмажку, щоб він такий духмяніший був. Так, де моя засмажка майже готова. Таке ще пару хвилиночок і суп довариться. Так, ну от починаємо крутити голубчики. Ложки то хватає нам?
А можна, ну, смотря який листочок, можна ж додати, можна. Ну, я так, може хтось по-другому, там якось і конвертиками роблять. І я отакі ось.
А, і тоді он, бачите, як в каструлю.
Зробила таку подушечку ось із зажарки.
Ага.
І тоді слоями будемо
Ясно.
перекладати.
Ага. Ну, крутий. Скільки їх буде?
Та не знаю.
Штук 20, мабуть, да?
Хто знає.
Ні, капусти.
Я ніколи не считаю, що їх считати.
Ну, то понятно, все одно їсти їх.
скільки Получиться, да.
Угу. Бачите, як шарами укладає голубці. А мені завжди таке згадується. Пішли з жінкою колись на свадьбу, а воно щось хазяєва пожаліли харчів. На тарілку поклали один голубець, поки я одвихнувся, він іщез у мене з тарілки, <laughs> хтось вкрав. Так добре, що недалеко жили, так я поїхав, борщу дома наївся і приїхав назад на свадьбу догулювати. Це отака от буває свадьба.
Весілля.
А, весілля. Ну, весілля, голубці отакі. Так що,
Разні ситуації, може, в людей не було.
Ну, може, і не було. Так я ж Я ж на людей нічого не кажу.
Можливості, це ж таке.
Я ж, бач, вийшов з ситуації. Так, наші голубці киплять, шкварчать. Це вони тушитимуться десь годинку. Суп ось уже доварюється, ще хвилин 10, а може 15. І все буде готово. Так що сьогодні ми впорались. Далі будемо.
Всі хай готовлять.
Далі відпочиватимемо.